Отакі от атмосферні, бачите, <laughs> локації мені подобаються, де ти пробираєшся через. Причому для тих, в кого є чоловіки, але це не точно. Да ви що, сам би носив такі, навіть отакі от, 250 гривень. Дивлюсь на цю бадью, <laughs> ну подивіться, друзі, це корито.
Купують іграшку і вставляють собі такі зуби.
Друзі, зуби, прикиньте, зуби. Дивіться, як продають фрукти і овочі на ринку. А це ви продаєте, да? Друзі, і для садочку, і для школи, і навіть для універу, якщо ви маленького зросту. А, да ви що, жакет Шанель у нас, друзі. А скільки жакет оцей коштує? Щоб картошку мені копати на огороді, скільки коштує? Дешево сердито на один сезон. Борщ без пампушки, гроші викинуті просто на вітер. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас кінець літа, 2025 рік. Друзі, і сьогодні ми разом з вами відправляємося в культове місце Києва. Цей ринок, мені здається, знає кожна людина в Україні, як мінімум чув, а як максимум був. Друзі, це настільки атмосферне місце, що приміряти взуття або одяг, стоячи на картонці в мінус 25 взимку, це норма. Йти на цей ринок за шортами, а вийти з 10 футболками – це норма. Дізнатися актуальні тренди серед дитячих іграшок, серед італійської <laughs> моди, одягу та взуття – це теж про це місце. Друзі, прямо зараз я відправляюся на речовий ринок на Троєщині в Києві. Ви знаєте, що зробити, вподобайку влепили, палець вверх прожали, не забули про підписочку перевірити, чи підписані ви чи ні. Коментар 100% у вас буде, бо такого ви ще не бачили ніде. Пристегнули ремні, погнали. Хочеться з вами осягнути всю цю атмосферу, подивитися. Я не буду, знаєте, прямо чітко все дивитися по цінах, хоча думаю, що мої кросовки, да, хочуть щось змінити, друзі. Ну, дивіться, наче тримаються ще, але від 120 гривень для того, щоб картоплю викопувати. Ось такі, друзі, дуже зручні. 200, 200, 120 для малечі, 120, навіть крокси є. Бачите, друзі, крокси за 200 гривень. Можна крокси собі оформити. Для театру, для театралів 350 гривень для дівчаток. І отакі от гламурні, бачите, 350 гривень. 350, 350, ну це взагалі, це вони більш, звичайно, на прохолодну погоду. О, а тут якісь, бачите, прям узбекські мотиви. 350 гривень. Слухайте, оця краса.
Да ви що, сам би носив такі, навіть отакі от, 250 гривень. Да ви що, слухайте, були б такі кросовки, я б, мабуть, прямо зараз купив. А, до речі, ось цю штуку, ось це те, що, мабуть, я шукав на літо. Так, ну тут, до речі, капці, тут куча, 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 бачите, і крокси. А скільки отакі коштують, скажіть, будь ласка? 300 гривень крокси. Тому, дивіться, навіть продуктовий тут ярмарок, хтось прийшов за футболочкою і може купити і бананчики, і кукуруза. Йде дощик, і, чесно кажучи, дуже зручно, що під час дощу можна сховатися от в цьому величезному ринку. Так, ну бейсболочки, все, це на вході. До речі, бейсболки досить якості крутої. Якість класна. Так, розпродаж, очочі. Друзі, загубив окуляри. Прикиньте, чехол є, а окулярів нема. Не знаю, в шортах вішав отак от собі на кармашик, а дивлюсь, нема. Може, десь вдома, не знаю. 50 гривень окуляри. Ну, це, я так розумію, це жіночі. Розпродажа. Ну, атмосферу ви розумієте. Да. Так, дитячі окуляри, дитячі, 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 дитячі і дорослі. Це у нас, друзі, дорослі, чоловічі. Так, зараз на годиннику десь друга година дня. Дивіться, як продають фрукти і овочі на ринку. А це ви продаєте, да? Ніфіга собі, оце зручно. Помідорки навіть 20 гривень можна запікати. Клас. Будній день, до речі, будній день. Я так розумію, що нам пощастило тим, що не треба штовхатися по рядах. Можна підступитися і все це діло добре вивчити. До речі, скоро 1 вересня, зовсім скоро. І мені здається, що за рюкзачками, за якимось, да, можна без питань їхати на Троєщинський речовий риночок. Трусіля житомирські. А скільки оці от коштують чоловічі? 30, да? 30 гривень чоловічі шкарпетки. Трусіля, трусіля в великій кількості. Дивіться, жіночі трусіля. Ну, я знаю, що тут навіть ті, хто вже не перший раз, не перший рік, вони просто цільнаправленно йдуть до конкретного місця. До речі, друзі, дивіться, яка краса для дітей. Клас. І весільний. А, це весільні, навіть весільні, вечірні сукні. А скільки оця коштує, не знаєте?
8 тисяч.
8 тисяч, ну клас, такий одуванчик. А від скільки так, ну плюс-мінус цінник стартує?
Від тисячі до 15.
Від тисячі до 15. Ну це більше це для випускних якихось, да, танці. І зверху ще є, дивіться.
А це теж ваше, ні?
Да, приводьте своїх дівчат до нас від 10 до 20.
Від 10 до 20 тисяч. А найдорожче, що у вас коли-небудь була, скільки коштувала? 20 тисяч.
28 тисяч.
Ну, слухайте, 28 в порівнянні з магазинами це взагалі копійки. Так.
Глянь, такі гарненькі New Balance.
Ага. Скільки коштують?
2500.
2500. Так, покажіть мені, щоб картошку мені копати на огороді. Скільки коштують ну, бюджетно, дешево сердито, на один сезон.
Хочете ось? О, за 1500. Це копати картошку.
1500. Ага, це копати картошку, 1500. Понял. А жіночі, от такі от, скільки краса така коштує?
Жіночі по 1300. Шкіряні. Це вже розпродаж у нас.
1300. Понял. 1300, розпродаж. Ну да, вже літо закінчується, то розпродаж. Ну, а ми з вами подивимось кросовочки. А зорієнтуйте так по цінах. Це, наприклад, це скільки коштує?
Ну, шкіряне можна зараз за 1800.
1800 шкіряне. А щось такого плану більше осінь, такого ще, мабуть, нам ось зверху, да?
Нові моделі всі.
Теж від 1800, да?
Ні.
Дорожче, да?
Да, вони 2700.
2700 на шкіряне. А таке, щоб дешево сердито, на дачу кудись, так щоб 1200, оця штука.
Вон, 1200.
Ага. Тут непахане поле, до горизонту можна дивитися все, що потрібно. 2300, 2300, 1400, 1100, 650, 2700, 1700, 1100. А ось, друзі, до речі, ось такого плану класно для зими, 2400. Бачите, вже трохи похолодшало і зразу курточки з'явилися. А це ваше, да?
Вони в нас були
Були, поняв. А скільки так зорієнтуйте, ось ця, наприклад, да?
4300.
4300, це якась супер-пупер, да? Так?
Да, фабричні.
Супер-пупер. На Троєщинському ринку є все, починаючи від зимового одягу, і бачите, ще серпень не закінчився, і є ще і купальнички для дівчат, все, що хочете.
От 300 до 1000.
От 300. Коротше, середнє десь там 600, там плюс-мінус можна собі підібрати. Отакі от атмосферні, бачите, <laughs> локації мені подобаються, де ти пробираєшся через одяг. Добрий день. Пробираєшся через одяг. А давайте глянемо ось ці от у нас, в яку ціну і скільки вони коштують, оці кож. А це кожа, да, чи що це? А скільки отака, наприклад, коштує?
Така 4 4500.
4500, поняв. 250 гривень рубашечки. Ну, чоловічі, звичайно, бачите, рубашенці. Да, ну, знаєте, ось коли кудись в магазин приходиш, і там, грубо кажучи, висять, мабуть, там одна рубашка чи одна футболка, то все. А тут приходиш, мені здається, без купівлі ти не вийдеш звідси 100%, тому що кількість просто зашкалює. Ну і атмосферу, я думаю, що ви відчуваєте. До речі, ось костюмчики, да, кому на весілля, кому кудись. Дивіться, які яскраві кольори. Третій сектор, дев'ятий ряд. Дивіться, хто збирається кудись на моря, океани або на дачу картоплю копати, все. І хоч в червоному, хоч в зеленому. А скільки от така от штука коштує?
1300 гривен.
1300 гривень. Італійський хлопок?
Клас, друзі. Оновлення майже кожен день. Я тут вже все дізнався. А які розміри є так, плюс-мінус від і до?
46 по 60.
Від 46 по 60.
Жакет Шанель.
Жакет. Жакет Шанель. А, да ви що? Жакет Шанель у нас, друзі. А скільки жакет оцей коштує?
1500.
1500. Ну, друзі, за таку красу можна і навіть і всі дві віддати. А що це за Турція? Турція, ні?
Це все Китай.
Китай. Від 2000. Лампи освітительні, всякі штучки, такі дрючки, вон, годинники навіть є. Дивіться, про Троєщинський ринок я дізнався, коли мені треба було для годинника якусь батарейку. І просто, щоб ви розуміли різницю. На Політехі, наприклад, така батарейка, як мені було потрібно, 50 гривень. Коли я приїхав на Троєщинський ринок, то така ж сама батарейка 5 гривень. Да? Тобто різницю, щоб ви просто також розуміли. До речі, мені ліхтар потрібен для дачі ось такого плану 550 гривень. Все ж таки, друзі, я хочу дійти до освітительних вещей. М'ячики Динамо Київ. Колись знав поіменно всіх, хто грав в Динамо. Мені здається, жодного разу, коли я тут бував, жодного разу я не виходив звідси, щоб я не заблукав. Постійно, знаєте, чи включаєш GPS, чи якось шукаєш вихід. Троєщинський ринок – це, знаєте, така атмосфера, на відміну від, ось мені якраз пані сказала про те, що тих розмірів, котрі є, наприклад, на Троєщинському ринку, в звичайних мережевих маркетах, да, в якихось торгівельних центрах, тих там ви їх і не знайдете. Дивіться, від 200 гривень, 500 гривень, штапель 100 гривень, це залишки, 200 гривень, залишки. Друзі, дивіться, яке атмосферне місце. Отак от ви дивитесь, значить, це для дівчат, я так розумію, причому для тих, в кого є чоловіки, або не, але це не точно. А ось на зворотньому плані, ви <laughs> бачите, якісь там ієрогліфи, ну, типу, знаєте, в печеру кудись потрапили, і навіть, бачите, така нога є. Очі розбігаються, навіть, бачите, шкарпетки такі, бамбук, друзі, бамбукові шкарпетки. Бамбук, до речі, він доволі зносостійкий і досить довго тримає цей, поки не... О, шляпа. А скільки оця штука у вас?
300 гривен на 10 пар.
500, да? Ага, 500. 500 гривень. Брючки 500, капрі 150, безшовні капрі, це для дівчат 250, хоча якщо є бажаючі друзі і чоловіки, 250 гривень теж можуть собі щось придбати. Жіночі, да, брючки 500 гривень. Условно розділяється Троєщинський ринок на три частини. Да? І ось зараз ми в одній з трьох.
Полотенечко. А скільки оця от коштує у вас?
1,30, оптом 25.
Ага, одна штука 30, оптом 25 гривень.
Це вам сколько штук?
Ну, одна, допустим, сколько коштує?
А одна будет 20.
20 гривень, понял, 20 гривень, понял.
А если пачка по 15 там будет.
Угу, пачка по 15. Понял, дякую. Я не знаю, я замовляв звідкись там з Аліекспресів, там з інтернетів. Чесно кажучи, на Троєщинському ринку стільки навіть дешевше, ніж десь замовляти. А скільки оця от буде?
Оптом 45.
Оптом 45. Якщо 45 гривень, офигеть, я покупав чи за 90, чи за 100 на Аліекспресах. Тут, бачите, 45 гривень. А от такі от 46, ну, звичайно, для зими, да, скільки? Ну, пачка, скільки пачка?
Пачка 70 гривен.
Пачка 10 пар, 70 гривень. Пар, да, 10 пар.
По 7 гривен, короче.
По 7 гривень, все, <laughs> щоб не запутались. Понял, дякую. Друзі, дивіться, кафе «Панда». Значить, в простонароді його називають зелена кафешка. Дивіться, чотенько є де посидіти. Тобто це не формат шаурмячний, куди взяв і побіг, а такий формат, де можна відпочити. Значить, що у нас по цінах, друзі? По цінах, я чесно вам скажу, я в шоці. Чому? Тому що подивіться на ці розміри блюд. 500, друзі, 500 грам. Це окрошка, суп харчо теж 100 гривень, плов 400, офігеть, оце розмір. Ну це реально, це треба бути або величезним, величезним голодним чоловіком, або, ну, на двоїх діліть. 130 гривень. Кюфта тефтелі, нічого собі, кюфта. А це якої країни оця кюфта? Це ж не Україна, це узбекська чи афганська? Ага. І лагман це теж азіатське таке. Азіатське, друзі, кюфта афганське, якщо хочете.
Плов у нас тоже афганский. У узбеков не такой плов.
Да, ви що?
У нас с изюмом плов идет.
І афганська тут страви є, і українські, і азіатські. Хачапурі 50 з яйцем, піца з ковбаскою 75, піца з куркою та грибами 75. Все закрито, все накрито, ніякі потусторонні сили, бачите, сюди не приземляться. Пиріжки з картоплею 35. Де ви такі ціни взагалі бачили? Я, чесно кажучи, коли ми <laughs> стали виносити цю порцію, це кастрюля. Друзі, це кастрюля. Пів літра борщу. Я навіть не став, знаєте, дивитися на якусь другу страву, там, на якийсь салатик, бо я так розумію, що зараз оце все, да, з м'язком, з борщиком я тут так наїмся, що мене просто тут розірве по швах. Ну і пампушки. За все це діло, ось це за все діло, 130 гривень я сплатив. За вікном у нас, бачите, ось такий краєвид. Це називається зелена, де зелена кафе. Будь-хто на цьому ринку знає про це місце, котре, по суті, тут вже 30 років. Я сижу, дивлюсь на цю бадью, <laughs> ну подивіться, друзі, це корито, це не тарілка, це корито, це просто бадья. Значить, бадья, причому така, що порівнювати з тою ж пузатою хатою якоюсь, мені здається, тут разів, мабуть, в 10 більше. В цьому закладі я ще не був. Погнали.
Картошки і що?
Борщик наваристий. Ви що? Сьогодні ще не тримав макового зернятка у роті, тому оцей борщик буде зараз залітати, як діти в школу. Друзі, скільки борщів я перепробував, причому це не тільки Європи, не тільки Україна, Карпати, Закарпаття. Такого смачного і наваристого ще не бачив. Коли приходиш кудись там в пузаті хати оці, от, да, там, де бздюлька оця, от, на, я не знаю, оця от ракушка, в котрій борщик готують. Скільки він там коштує? Борщ без пампушки – це гроші виконуті просто на вітер. Друзі, пампушка за ваше здоров'я. З часничком, все як лікар прописав. А вибачте, що з наповненим ротом. Думав сьогодні, до речі, прийти додому. Капуста є, морква є, буряк є, думав готувати борщ. Але після оцього корита, я не знаю, як вам показати, дивіться. Після цього корита, мені здається, мені борщ перехочеться їсти десь на місяць. Брався я нарешті до м'язка, дивіться, я не знаю, якщо це півлітрухи тут у нас, то я вже половину з'їв. І, в принципі, мені просто вже досить. Пампуха взагалі топ, дивіться, проминається просто на ура. Я не знаю, скільки ви жрете <laughs> борща за один раз. Мені чесно, півлітрухи це отак от, просто більш, ніж треба. Друзі, м'яско за ваше здоров'я. М'яско топ. Хазяїн сказав, що це у нас українсько, афганська, азіатська двіжуха. До речі, якщо ви тут просто поряд проходите, да, там чепчики міряєте, не обов'язково брати ціле це корито. Можна взяти пів порції. Вийшов я з цього закладу, чесно кажучи, я в шоці, тому що зараз я, знаєте, як колобок просто перекатуюсь ноги на ногу. Що вам сказати, за 100 гривень, до речі, пампушки йдуть до борщика комплектом, да, 100 гривень – це борщик півлітрухи і пампушатина. А 30 гривень баночка коли, <laughs> котру я не зміг в себе влити, я просто взяв з собою. Я не зміг з'їсти одну пампушку і не зміг з'їсти ще одне м'яско. Ну, чесно кажучи, мені отак от більш ніж треба. Друзі, дивіться, ось центральний вхід, проход, ринок Обрій. І ми якраз ось сюди отак от зарулюємо, що мені сподобалося тут зверху, бачите, купа, купа, купа одежі для дівчат. Скажіть, а оце от, що це за моделька, звідки матеріал? Що це?
Це Італія.
Італія, так.
Котон плюс льон.
Ага, льон. Ну виглядає, слухайте, клас, виглядає класно. А оце бонусом воно йде, да, без бонусом йде.
Так, безкоштовно.
Так, а взагалі так, ну от так, якщо подивитися, що на сьогоднішній день, да, дівчата, це ж чисто дитяче. Що на сьогоднішній день можна жіноче придбати, що є в асортименті.
Ні. Жіноче. З льону рубашки.
Так.
З льону маємо такі рубашки, маємо такі,
Так. Дивіться, клас, просвічуючий, легенький.
маємо такі на літо піджаки.
Угу.
Так, друзі, ще серпень не закінчився, літо не закінчилося, тому дуже актуально, мені здається.
Літо.
Це більш такі подовжені, я так розумію, да? Це все теж натуральна тканина.
Ну так.
А зорієнтуйте оця, наприклад, скільки оця?
950 гривень.
950. Це я бачу тут прапор, це теж Італія.
Це Італія, звичайно, все Італія.
Угу. Угу.
І це такі моделі маємо ще.
Угу. Угу.
Що маємо?
Це...
Потім буде вже кашемір буде на осінь.
Ух ти, а оце, дивіться, яка краса, клас. Дивіться, це прям по стилю. А оцей от скільки коштує цей кардиган?
600.
600 гривень.
Маємо більш котон на осінь.
Котон. Угу. Оцей на осінь скільки коштує котон?
Дуже хороша якість. 1100 гривень.
1100. А які розміри? Тут в одному розмірі чи можна підібрати?
Ні. Різні розміри. Маємо з 52 по 58.
Ага, 52-58. А дешево і сердито, ось, наприклад, Китай, скільки буде коштувати?
Трикотаж. Ні, не дешево.
Недешево. 800 гривень.
800-850.
Китай, але якісний.
Якість, да. Да.
Якісний Китай. Це що це?
Це у нас на розпродажі, що по одному, що Китай і Турція там.
Угу.
І Італія ще.
І частина обрій, місце 1730, 1732. Якщо заблукаєте, питайте, вас проведуть. 100 гривень трусіля, ну це чоловічі, від 100 до 150, до навіть є 70, 70, 70, і навіть по розпродажу є 50 гривень. Чехоли, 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 S23, S22. Для автомобілістів, бачите, від 350 гривень. Ось, друзі, цей променад, оцей от рядочок, це якраз те місце, ну, куди, <laughs> мені здається, треба приїжджати, якщо вам треба, ну, якісь чехольчики, там навушники, там якісь штучки, бачите, там для телефонів, ремешочки, какие-то, да, там термоси. Дивіться, радіо яке.
Ні, це нові прийшли. Просто це більші, ну, більші і менші.
Це от така краса, скільки коштує для солі?
150.
150, так, давайте рандомно щось подивимося. Отака от скільки коштує для... Це борошно, мабуть, да? Тут якась для круп.
Це такі банки для круп, для сипучих вони коштують.
Для круп, ага.
Великі стоять 220, 200, 150, 200, 170.
220, 200, 150, 200, 170. А оцей казан найбільший, оцей здоровенний.
Це 5-літровий коштує 550 гривень.
550 гривень.
550, 380, 350, 300, 650.
380, 350, 300, ага.
Це червона глина.
Так, а магнітики, якщо поштучно, це від 40 гривень.
Червона глина. 40 і 30.
Понял.
Так, 50, 350, 300.
250, 350, 300. Понял. Понял, все, дякую. Все для вашої зручності. Ви мене відправляєте на закупи каструль. Я вам <laughs> виклав фоточку, показав, скільки в мене каструль. Знаю, скільки тут? 200 мл до, мабуть, блін, скільки тут? Тут, мабуть, літрів 8, може 10. Пательня від 300 гривень, ну, в залежності теж від бренду. Шортики, шортики, шортики і штанці. Ну, оці прикольні штанці, оці прикольні штанці. Давайте я вгадаю. Зараз запитаємо продавців. Я думаю, що, ну, гривень, мабуть, 600, 800.
Може, вони одні осталися, він вам зробить по скидці.
А, понял.
Откуда я знаю?
Полтора.
Полтора. Все, понял. Как ви сказали, понял, дякую. А це 2800, 2900, да?
Ні, 2300.
2300, ага. Коли треба, не знайдеш. А коли не треба, вже є, то на кожному кроці. Хоч відбавляй. Купа всього можна підібрати. Всі сидять, скучають щось, бачите, розпродажі, розпродажі, розпродажі. Друзі, прямо на вході в ринок, значить, у нас є ось такий от лоточок. І зараз нам Олександр розкаже, що зараз у нас в трендах, які ціни і взагалі, що треба для ваших діточок. Добрий день.
Добрий день, мене звати Олександр, я власник магазину Paradise. Це наша друга точка, яка знаходиться на Троєщинському ринку. Ми нещодавно відкрились.
Я старичок такий, я навіть не розумію, що ця лабуба, чим вона така популярна. Що в тренді зараз?
В тренді вона зараз. Перший, другий, третій сезони, всі ці лабуби дуже популярні. Ще є Тунтун Сахури та його друзі, італійські меми. Лабубу в роздріб 300 гривень на сьогоднішній день, а оптова ціна від 200 гривень.
Що я живу, наприклад, у Львові, я можу замовити, у вас є сайт?
Без питань. Так, звичайно, сайт Paradise. Ми є в Тіктокі, в Інстаграмі.
Ще.
Ножі дерев'яні до 50 гривень йдуть на опт. Роздріб там 100 гривень. Дивіться, ось стічі отримали. Сьогодні вони поїдуть по всій Україні. Отакі от м'які іграшки.
Угу.
Кожен день відправляємо. Якщо замовити до 7 вечора, сьогодні воно уїде і завтра на завтрашній день воно буде у вас оптом.
Так, я дивлюся, тут збоку висить це продовження після лабуб, да, я так розумію?
Так, це Вакуку.
Ага.
Вакуку перший, другий сезон. Також є в наявності. Це нова трендова іграшка після лабубу. Брелочки, такі от антистреси, фуглери, фаглери.
Так. Слухайте, ви такі слова називаєте, я боюсь їх.
Да, зараз такі тренди.
<laughs> Я боюсь їх вимовляти навіть.
Язик можна зламати.
Так, друзі, якщо у нас плюс 60 за вікном, то оце не за, ну, просто річ, котра повинна в кожній кишені бути. Переді мною, дивіться, сайт є, номер телефону, і ось на зворотньому блоці, бачите, сайт. Тобто заходите, актуальні речі зразу можете питати.
QR-коди, так. Іграшка, космонавт великий та маленький.
Угу, такі лампочки, ліхтарики, нічники.
390. Так.
Оранжева штука з вухами, що це таке?
Це фуглери, фаглери.
Ага.
Це також трендова іграшка, вона з зубами. Кому треба зуби до стоматолога, щоб не платити дорого, то купують іграшку і вставляють собі такі зуби.
Угу. А, слухайте, ніфіга собі. <laughs> Друзі, зуби, прикиньте, зуби.
Скоро отримають 30 видів, буде дуже багато фаглерів. До 5 доларів буде ціна.
Дивіться, хто займається йогою. Охренеть, подивіться, що я знайшов. <laughs> Хто полюбляє, друзі, на цвяхах стояти. Офігеть, ви подивіться. Все, що хочете. Вмісто лабуби можна цвяхи придбати.
Дивіться, такі от наборчики гарні є.
Ну це, я так розумію, вже ближче до 1 вересня, актуально.
Хоп-хоп-хоп. Так.
Ого, саквояж, нічого собі.
Дивіться, такий красивий наборчик.
<laughs> Да ви що? Ось перехрестя, зразу приїхали, перейшли і зразу при вході в Троєщинський ринок, зразу бачите перше місце і все, і зарулюємо сюди.
Так, от. Троєщинський ринок, перше місце.
Єдинорог, друзі.
Єдинорог.
У нас по сусідству продаються такі от речі до школи.
Так, ну це актуально.
До школи готові будуть.
Актуально.
Вишиваночки, футболки від першого класу до 10, 11, 12. В універ можемо зібрати навіть.
Друзі, 1 вересня не за горами, і мені здається, вже треба йти, вже треба купувати, вже треба приміряти, поки не розібрав.
Тут, друзі, дивіться, шикарні костюми, лабуба є. Тут все, що хочете, є.
Кудись в садочок або... А у вас для садочку теж? І для садочку. Друзі, і для садочку, і для школи, і навіть для універу, якщо ви маленького зросту. Це прямо, та ви що? А це для якого року? Від скільки до скільки, так, щоб орієнтувалися люди?
10, 14.
Від 10 до 14 років.
Кожному покупцю ми даруємо подарунок. Подарунок йде пікмі паличка, або ви можете отримати знижку, якщо на нашій новій локації залишите відгук. Це отака, да, це до школи отак от, пікать, пікать треба.
Це чесалка для спини? Це до школи.
З усіх покупок ми робимо гуманітарні допомоги, дитячі будинки і ЗСУ допомагаємо. Так що всі ваші покупки, вони наближають нас до перемоги. Підписуйтесь на наші канали в Вайбері, Тіктокі, Телеграмі, Інстаграмі та не забувайте Парадайз, місце 1801 або Бальзака 94.
Друзі, ну що, я вийшов з Троєщинського речового ринку. Чесно кажучи, я залишився в шоці. По-перше, я знову там заблукав. Друзі, хочете вірте, хочете ні, але я знову заблукав на Троєщинському ринку. Що я вам хочу сказати? Мені сподобалося відношення, атмосфера, взагалі ринку. Знаєте, ось ця атмосфера, котра там вже вітає років 30. Примірка на картонках, за ширмою, за пледиком з якимось, це просто непередаваємо. Друзі, завітав я вперше за весь час, скільки разів я був на Троєщинському ринку, вперше завітав цю кафешку афганська, українська, азіатських страв. Від порцій в мене досі глаза з орбіт повилазили. За 100 гривень борщець, корита борща, ну це дуже і дуже нечасто зустрінеш. Поспілкувалися про тренди, лабуби, про ціни, про опт, про розницю. Поспілкувалися про те, що можна на сьогоднішній день отримати з Італії, а також в що можна одягти діточок. Друзі, ви все бачили самі. Якщо ви хочете підтримати канал, ви можете зробити це чотирма способами. Вподобайку влупіть, можете коментар написати, до речі, це допомагає розвитку каналу. Можете перевірити підписочку, а також можете внести якийсь фінансовий внесок. Реквізити на монобанки, приватбанки, а також Paypal під цим відео. До нових зустрічей, всім пока.